Перемир'я Путіна почало діяти. Чи дійсно окупанти припинили удари дронами і ракетами? Українська армія отримала нові вказівки від командування. Наказали не стріляти? Яка ситуація на передовій? Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Наталія Мартинюк. Україна приєдналася до оголошеного Путіним перемир'я, хоча влада про це офіційно і не повідомляла. Таку інформацію поширив народний депутат Олексій Гончаренко. За його словами, у війську вже отримали відповідну вказівку. Однак українським воїнам дозволили відкривати вогонь у відповідь. Про це повідомляє Суспільне. Журналісти з'ясували, що до щонайменше трьох підрозділів надійшло таке розпорядження. Та чи дотримується Росія свого ж триденного режиму тиші? У повітряних силах зе ес у підтвердили, що від початку восьмого травня і станом на восьму ранку у небі дійсно не зафіксували жодного ворожого шахеда. Проте це стосується лише дронів. Упродовж ночі окупанти, як і раніше, скидали із літаків керовані авіабомби на Сумщину. Зокрема, зранку каби прилетіли по Білопіллю. У результаті один будинок було повністю зруйновано, ще три оселі мирних мешканців і сім господарських будівель зазнали пошкоджень. Рятувальники виявили під завалами жінку, оперативно її дістали і передали медикам.
Да хай то розбирай, вона вже там это, хай, не надо там нічого, хай то розкапує. Да, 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 да.
Ото вершок, вершок симай. Все, вона вже должна дихати даже так.
Вона спала, походу, на дивані.
Бабушка, ви живі?
Жива, жива.
Живо, отлично.
Що у вас болить?
Та придавлена то нічого.
І все, тільки рука болить.
Рука тут.
Да нормально.
Зараз ми вас достанемо, не переживайте. Чуть-чуть осталось.
На фронті обіцяне Путіним перемир'я теж не спостерігається. Військовий оглядач Богдан Мирошников повідомив, що за перші сім хвилин так званого режиму тиші загарбники кілька разів обстріляли із ер ес зе ве прифронтові райони і лінію бойового зіткнення. За його словами, бої на землі не припиняються. Росіяни стріляють на усіх напрямках – Покровському, Торецькому, Часовоярському, Костянтинівському, Сумському, Курському, Білгородському, Куп'янському і Лиманському. В українському командуванні підтверджують, подекуди кількість обстрілів знизилася, але про перемир'я наразі не йдеться. Ось що каже речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. Цитую. Ворог менш активний. На деяких напрямках боєзіткнень зранку не було, але були активні бої на багатьох інших напрямках. Тому про якесь перемир'я ми не говоримо. Кінець цитати. Не варто дивуватися обстрілам, адже якби Росія дійсно хотіла припинення вогню, то погодилася б на пропозицію щодо тридцятиденного перемир'я.
Чи скористається Україна відносним затишшям на фронті, аби завдати ударів по цілях всередині Росії? Послухаймо коментар політолога Ігоря Рейтеровича.
Ми виступили з іншою пропозицією. Вона, ну, в рази адекватніша, вона відповідає нормам міжнародного права про тридцятиденне перемир'я. Росія фактично відкинула цю історію, тому я не бачу зараз жодних причин України погоджуватися на ту профанацію, яку запропонувала Російська Федерація. Водночас у нас на сьогоднішній день немає жодної поки що країни, яка підтримує Україну і яка би спонукала нашу державу якимось чином під, ну, пристати на пропозицію Російської Федерації. Була заява Трампа, де він сказав, що ну, три дні це краще, типу, ніж один, да, ми починали взагалі там якби з нуля, але навіть в цій заяві Трамп не сказав, що я там очікую, що Україна прийме цю пропозицію. Там він, такого нічого не прозвучало. Більше того, напередодні його прес-секретарка Білого дому сказала взагалі, що Трампу три дні перемир'я не потрібні, йому потрібно тридцять днів. І тому, оскільки на Україну ми поки, принаймні, от станом на сьоме число, ми не бачимо якогось тиску публічного або непублічного, що пристайте на пропозицію Російської Федерації, я, чесно кажучи, не дуже розумію, навіщо нам це робити і з якої причини нам це робити. Е, да, є інформація, що Путін, і вчора там про це і Пєсков говорив, що начебто вони дійсно спустили в війська наказ там от з того часу якби припинити вогонь, але ну, ми ж розуміємо, як це просто буде відбуватися. Вони типу його припиняють, через дві хвилини кажуть, що Україна порушила, а ми б'ємо тільки у відповідь, і воно все закрутиться там по новому такому стандарту. Е, тому найголовніший момент для нас зараз полягає в тому, як нам, власне, реагувати на оце дев'яте травня, на візити оцих якихось лідерів там на парад, і як реагувати на, на ті заходи, які там в Москві збираються проводити. Я знаю, що є багато думок, і особливо після чергової там безсонної ночі в Києві, і не тільки в Києві, так, багато українців би хотіли, щоб дев'ятого травня парад, ну, відбувся в дещо іншому форматі, так, на Росії, на Червоній площі. Але е, тут треба зазначити, що Путін, е, звісно, оцим запрошенням і тим фактом, що все ж таки якась частина цих лідерів приїде, і начебто приїде сам Сі Цзіньпін, ну, принаймні про це пишуть і китайські, і російські медіа, він, по суті, створить собі, може створити на Червоній площі такий живий щит, розуміючи, що, наприклад, якийсь там удар зі сторони України або спроба удару може бути не надто позитивно сприйнята навіть світовим співтовариством. Ну як, куди ж типу прилетіли якісь інші лідери, там же ж не тільки росіяни. При цьому ніхто не буде ж задумуватися про те, що взагалі візит цих людей в Росію, він абсурдний. Тобто люди їдуть в країну, яка є країною-агресором, яка знаходиться в стані війни, брати участь у події, яка згідно всього міжнародного права є легітимною військовою ціллю. Чому я кажу легітимною? Тому що участь в параді будуть брати не реконструктори, Не ветерани Другої світової, Великої вітчизняної війни, просто через те, що їх, на жаль, не залишилося в живих практично вже, так, щоб от вони могли вийти на площу і там щось зробити. В ньому, в ньому будуть брати участь діючі російські військовослужбовці, значна частина з яких відноситься до е, таких угрупувань, які в двадцять другому році отримали від Путіна статус гвардійських, але до цього безпосередньо були задіяні в військових злочинах проти цивільного населення на території України. Буча, Ірпінь, Ізюм і багато-багато інших міст. Це ж відома історія, вона ще у двадцять другому році сплила, коли він призначав їх гвардійцями, і це були ті загони, які стояли в Україні. І, і власне, розстрілювали, мародерили, гвалтували, катували е, українців. І тому це легітимна ціль. І отут питання, ну, до тих лідерів, які туди летять. Тобто ви ж самі повинні давати собі раду і розуміти, що потенційно ви можете опинитися в епіцентрі певних якихось бойових дій, але я думаю, що Україна тут продемонструє максимальну стриманість саме в контексті Москви. Москви і параду, який там буде. Хоча я не виключаю, що росіяни влуплять якусь провокацію. До речі, це ж анекдотична історія, вони ж провели репетицію параду, і це потрапило частково в публічний простір. І там один з елементів цього параду відпрацьований був, да, як вони, типу, когось захищають на трибунах і евакуюють. Ну, <laughs> ну, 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 знаєте, це ж, ну, виглядає, ну, приблизно як в Гля-, Гляйвіце в тридцять дев'ятому році, да, коли там перевдягнуті в польських солдатів німці, да, влаштували провокацію, і це стало, значить, початком Другої світової війни. Тому Путін може щось таке утнути, але я думаю, що, можливо, там Зеленський зробить окрему заяву, чи восьмого числа ввечері, там, чи дев'ятого зранку, що Україна там не збирається саме Москву, там, наприклад, атакувати. Але дивіться, вони ж стягнули двісті вісімдесят одиниць додатково протиповітряних різних засобів з усієї Росії до Москви. Відповідно, безліч інших об'єктів військових на Росії, вони не прикриті. Чи скористаємося ми цією ситуацією? Давайте подивимося. Я думаю, що в нас в Генеральному штабі все це, так би мовити, знають, планують і виходять з того, що Україна має повне право на самооборону. А як ми цю самооборону будемо здійснювати, побачимо.
Для чого Путіну взагалі знадобилося триденне перемир'я, присвячене Дню перемоги? Щоб отримати паузу для своїх військ на фронті чи для того, щоб не наражати на небезпеку міжнародних гостей, пояснив журналіст Віталій Портников.
Я думаю, что он меньше всего думает по, про парад, именно потому, что он может считать, что украинцы все равно не будут стрелять по Красной площади, а все остальное его не интересует.
Вот мне тоже так кажется.
Я думаю, что он исходит из двух соображений. Первое соображение – это соображение удержания Трампа в переговорном процессе.
Мгм.
Да, он, вне всякого сомнения, не хочет никакого долгосрочного перемирия, потому что ему важно, чтобы во время переговорного процесса продолжался террор против мирных жителей, чтобы как можно больше людей погибло во время этого переговорного процесса, так сказать, чтобы Трампу было некуда отступать. И Трамп это уже, кстати, по-моему, понял. И поэтому Сумы, поэтому Кривой Рог, поэтому Харьков, поэтому...
Конечно. То есть, э, это все на фоне Трампа, это все усилено, все возвращаясь к тому, что Байдену, при Байдене такого не было.
Конечно, ну вот этой же ночью опять были удары по Киеву, пожары. Это все происходит буквально на наших глазах.
Да.
Может быть, мы там закончим эфир, и будет очередная воздушная тревога, да? Ну, и почему закончим? Это может во время нашего эфира. Я просто говорю, что приближается этот момент, как говорится, когда все может произойти. Вечерний прилет шахедов э, в Киев, другие украинские города. А с другой стороны, вы не забывайте о идеологической составляющей истории. Святой день. Украинцы, или как он их называет, украинская часть русского народа, с которой обязательно нужно будет примириться, находится под нацистской оккупацией.
Да.
Это понятно. Но он хочет дать этим замечательным людям, которых он пока не освободил из-под оккупации, но обязательно освободит, вместе со всей остальной частью русского народа встретить девятое мая. Чтобы они вспомнили, как это замечательно вместе праздновать всем русским девятое мая. И это делается, конечно, не для населения Украины, потому что население Украины он будет седьмого мая или одиннадцатого мая продолжать истреблять, а для населения России. Видите, какой я замечательный. Даже врагам, даже супостатам, даже тем, кто на, в нас стреляет, в наш прекрасный Белгород, в наш чудесный Курск, даю возможность отметить девятое мая, потому что какие бы то ни были заблудшие, говорящие на непонятном диалекте, но они же русские люди. А русские люди что должны делать? Праздновать девятое мая, ходить с бессмертным полком. Вот он им дает возможность, не буду в этот день стрелять, даже по нацистам, бог с ним. Вот это вот тоже очень важный момент, который мы не учитываем. Это все в духе вот этой вот прекрасной идеи с, с переименованием международного аэропорта Волгограда в Сталинград.
Как раз.
Это в ту же сторону. Потому что мы прекрасно понимаем, что переименование в Сталинград — это не в честь Сталинградской битвы на самом деле. Это ползучая сталинизация страны.
Шановні глядачі, як ви вважаєте, чи має Україна також дотримуватися перемир'я, оголошеного Путіним в односторонньому порядку? Пишіть свої думки в коментарях під відео.